Ще одне фіаско. Львівська баскетбольна політехніка у рідних стінах знову поступилась. Цього разу майстер-клас баскетболу підопічним Валентина Вороніна продемонстрував запорізький «Ферро-З Н Т У». Менш як за п'ять секунд після стартового свистка Енді Кулпепер змусив сфолити політехів і вивести команду вперед. На цьому гості не зупинились, користали з кожної помилки студентів. Слемданк за слемданком від легіонерів «Ферро» дозволили закінчити першу половину гри з рахунком двадцять сім на сорок дев'ять.
Мы были сегодня быстрее, мы совершили пять подряд защитных действий, пять раз убежали, и, в общем-то, это был переломный момент в начале второй четверти.
Трохи активізувались львів'яни після великої перерви. Владан Вукосавлєвич нарешті знайшов своє місце під щитом суперників. Політехніці Галичині вдалося дещо вирівняти гру.
Yeah, you know, he's a he's a very good player. He's big and strong.
Він чудовий гравець, дуже великий і сильний.
Um, you know, we just had to fight him.
Довелося попітніти.
You know, he played a pretty good game.
Втім, здавати позиції «Ферро» не збирався. Запорізька команда не дозволяла студентам бодай трохи скоротити рахунок. У третій чверті суперники закинули по дев'ятнадцять пунктів.
Я сам не знаю, что произошло. То есть они сбиваются. Это какая-то непонятная для меня команда впервые в жизни. Они почему-то решают, что можно, играя в броски, выиграть. Тактика здесь ни при чем, у нас мастерство. Но показывайте, если мастерство, а его нет.
Останню частину матчу команди просто догравали. Баскетболісти помилялись у найпростіших ситуаціях. Гості прагнули лише зберегти перевагу, а політехи вже змирились з поразкою. У підсумку шістдесят вісім на дев'яносто на користь «Ферро».
We have the good players individually. We have the good players individually.
У нас індивідуально дуже сильні гравці. Ми вміємо грати в баскетбол добре, але ми чомусь не граємо як команда.
American player, me, Junior, everybody can play basketball good.
Я не знаю чому. Я стараюсь щось зробити добре, але не виходить.
But we don't play like team.
Не знаю, в чому причина.
I don't know why. I don't try to do something good, but every.
Я лише хочу виконати усі настанови тренера. Ось і все.
Політехніка Галичина міцно закріпилась на останній сходинці чемпіонату. Реабілітуватись перед вболівальниками спробує шістнадцятого січня у виїзному матчі з Кривбасбаскетом. Артем Лисак, Олег Кухар. Головні новини Львова.